Фенікс – частина великого виставкового проекту «Початок», що присвячений державності України. Це командна робота за мотивами мозаїчного твору мисткині-шістдесятниці Алли Горської «Дерево життя», що знаходилась в Маріуполі та була знищена під час російського бомбардування. На картині зображено великого птаха над містом, дерево перетворюється на фенікса, що на кінчиках крил палає вогнем. Твір символізує фізичне відродження України, її культурну і мистецьку ідентичність. Розкинувши крила над зруйнованими будівлями, фенікс оберігає та поєднує будинки в єдине зруйноване місто, наповнене яскравими барвами. Деякі моменти на картині виблискують, наче сонячне проміння мерехтить над змученою землею, даючи їй надію на новий початок життя. Твір має архітектурні графічні додатки у вигляді будівель, що зруйновані чи постраждали від війни та потребують відновлення. Робота вражає розміром, бо складається з восьми листів А один формату. Над рисунковою частиною працював восьмий клас за темою мурали, практикували перенесення зображення на великий формат способом розкладки на сітку. Наступний етап роботи виконали п'ятий та сьомий клас. Вони розписали твір, додаючи кольорів за власними вподобаннями. Отже, це не точна копія роботи Алли Горської, а її інтерпретація. Шостий клас доповнив роботу графічними стилізованими ілюстраціями. Це малюнки історичних будівель з різних куточків України, що зруйновані чи пошкоджені. Ці графічні мініатюри теж інтерпретовані в стилі загального образу твору, наче складених з кристалів чи битого шкла. Нижня частина загальної композиції насправді технічна, це частина стіни під мозаїкою, що була викладена великими шматками керамічної плитки. Тож цей елемент був включений у загальну композицію і слугують у загальній композиції за поля, що розкинулись під птахом. Опис твору на основі інтерв'ю з виконавцями написала Касапа Єлизавета, учениця восьмого класу.